Читаємо по складах українською мовою. Апостроф.
Апостроф між буквами ходить і букви чимненько розводить. Ти зліва, ти справа ставай у рядок, хай правильно мовить слова язичок.
Апостроф вживаємо перед я, ю, є, ї, після приголосних б, п, в, м, ф, р твердої, к у слові Лук'ян та похідних словах від нього. Б'ю, п'ятниця, в'юн, м'ясо, Стефанюк, пір'я, Лук'янівка. Апостроф пишемо перед я, ю, є, ї, після префіксів від, під, над, перед, роз, без, з, в, об, між, що закінчується твердим приголосним. Також після першої частини складних слів, яка закінчується твердим приголосним. Наступне правило: після букв, що позначають губні приголосні Б, П, В, М, Ф, якщо перед ними є буква Р. Під'їзд, міжгір'я, дитясла, мін'юст, торфяний, черв'як, арфяр. З'єднавши склади за кольором, отримаєте слова. Прочитайте їх. Розпустила птиця пір'я. Вірш. Прочитайте і закріпіть свої знання. Якщо потрібно, поставте відео на паузу. Молодці!